Або, наприклад, ви зараз збираєте команду, тут раптово вам хочеться взагалі слухати якусь чи музику, чому хочеться в театр сходити. Сходіть. Там ви, по-перше, скоріш за все, через сцену отримаєте потрібний собі стан для своїх нейронів, для того, щоб ви могли вибрати і притягнути потрібну людину в вашу команду. Це зрозуміло, як воно працює? Тому що ми всі нейрони обмінюються. Зараз я сижу, так як я тут доміную, в принципі, все одно я говорю, я доміную, я обмінююся, і ви, кожен з вами обмінюється. Кожен візьме від мене те, що хоче. Коли ви почнете між собою говорити, ви між собою обмінюєтесь. Те ж саме відбувається в родині, але те ж саме відбувається в суспільстві. Коли я шукаю якогось там, не знаю, арт-директора чи ще якогось партнера, то вся система налаштовує мене на те, щоб я його знайшов. Інше питання, що нам заважає обрати людину нам потрібно? Наші стереотипи. Якщо ми вміємо слухати оцей зов нейронів, ми йдемо за тим, що нам реально потрібно. Спочатку не відповідаючи на питання, для чого. Ми спочатку йдемо, беремо, потім приходить усвідомлення, для чого. Тому що мозок обробляє те, що отримала свідомість, пізніше. Чим більше шматок отримали ви від свідомості, тим довше мозку треба це обробити. Ось і все. Мозок – це не свідомість, це різні речі. В англійській це два різних слова. Да? Ну, вірніше, brain and mind. Тобто ніколи, тобто якщо ви витягнете з черепної коробки мозок, він не дасть вам свідомість. Тобто свідомість – це поле нейронне, магнітне. Вважається, що це електромагнітне поле, яке виробляють нейрони. Тобто неважливо, як виглядає ваш мозок, головне, як він працює.